Привіт, мої дорогенькі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте разом робити таро передбачення вже на жовтень місяць для вас. Я взяла три колоди. В кожній колоді, з кожної колоди візьмемо по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Якщо ви ще подивитесь за асцендентом, 18 карт, ну, тоді обов'язково щось з вами зрезонує. Ну що ж, не гаймо часу, овни. Жовтень місяць, яким він буде для вас? Перша карта. Туз пентаклів. У вас будуть ключі, в руках будуть ключі, можливості. Пентаклі – це фінансова карта, можливість для зростання бізнесу, для започаткування, для отримання виплат, гонорару, прибутку. Дивіться, тут жінка сидить і вона має в руках ключі, а там позаду двері, які відмикають ці ключі. Тобто у вас в руках будуть ключі. Вже як ви з ними їх використаєте, скористаєтеся цією нагодою чи ні, вже залежить від вас. А можливість у вас буде. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта. Овни, жовтень місяць. Що тут в нас? Трійка мечів. От особливо в цій колоді вона дуже неоднозначна. Подивіться уважно. Це маніпуляція. Хтось намагається вами маніпулювати. Ну, якщо не скажу гірше. Подивіться самі, робіть висновки самі. Тут в жінки в руках лялька вуду, в яку вона струмляє голки. Тобто, для чого? Для того, щоб вона виконувала все, що скаже їй оця жінка. Озирніться, подивіться на своє оточення, на людей, можливо, хто би міг таке робити. Тобто це спроба маніпуляції. Взагалі в класиці це розбите серце. Тут зовсім по-іншому воно зображене. Можливо, завдасть хтось вам кривди, тобто в саме серце вас поранить. Яким чином? Якщо відштовхуватися від класичного, так, тлумачення, ну, але ми ж дивимося, все-таки я взяла 78 дверей колоду, а не класичне таро. Тут зображення ось таке. Маніпуляція за допомогою нечесної гри. Тут голки встромляють, людина паралізує волю і нею маніпулюють, командують, скеровують. Ну, то подивіться, хто намагається вами маніпулювати. Ну що ж, у нас ще попереду купа карт, можливо, ми зрозуміємо. Третя карта для вас, мої любі овни.
Ще одна карта. Ой, переможець. Такі, знаєте, дуже різкі перепади. З розбитого серця. Ви знаєте, можливо, ви з цього, якщо це розбите серце трикутник, негаразди якісь, так, хтось намагається вас вколоти, щось вам зробити для вас, якусь шкоду, то ви з цієї ситуації вийдете переможцем. Карта переможця. Вже чого буде стосуватися ця перемога? Підставляйте, що ви переможете, в якій сфері, але це успіх, це тріумф, це визнання, це коли ви домоглися чогось, довели щось, відстояли щось, переконали когось. От коли ви себе почуваєте, я молодець, я зміг, я змогла. Хваліть себе за свої досягнення, за свої перемоги. Ну, чудово! Особливо після такої трійки. Ну що, ще три карти, дивимося. Овни, жовтень місяць. Перша карта. Двійка посохів. Отож, у нас була перша карта тут туз пентаклів, буде вибір у вас. Можливо, будуть варіанти, куди інвестувати кошти, чи пропозиція про роботу вам запропонують, і ви будете вагатися, йти, не йти, з старої роботи йти на нову, братись за роботу, підписувати контракт, можливо, вам запропонують партнерство. Тобто буде от варіанти, бачите, скільки тут ключів в руках? У вас буде можливість, і ви будете обирати, зважувати, думати, вагатися. Ну, це ваша стихія вогняна, овни вогонь, тут вогонь. Тобто вам буде комфортно от в такому азарті, в такому от, в драйві обирати, можливо, от навпаки, що ви такий фахівець, що вам будуть пропонувати, за вами будуть ганятися і битися. Ну що ж, дивимося далі. Ну, це не обов'язково, це якщо поєднувати карти, так? Ми її до туза. А якщо сама по собі, тут вибір, що ви будете обирати, вагатися, думати. Ну, це стосуватися може будь-якої сфери, дороги, поїздки, особистого життя, сказати, не сказати, зробити, не зробити, піти, не піти. Тобто будуть сумніви. Двійки – це завжди про між кимось, між чимось, про вибір, про вагання. Ну що, ще одна карта для вас. Знов переможець. Чудово. Дивіться, у вас дві карти переможця. Але ви подивіться, які тут переможець, вам аплодують, вас зустрічають, вас це визнання. А тут тріумф такий.
Якщо випадає карта два рази, це обов'язково вона програється, вона наголошує, вона кричить, зверни на мене увагу. Тобто гарантована вам перемога, успіх, досягнення, визнання. Що ви, в якій сфері, вже підставляйте самі. І особливо класно, коли от була трійка мечів, ось така, ви переможете цю ситуацію, цю людину, ці проблеми, ці негаразди, цю біль. Що б там не відбувалося, пам'ятайте, ви переможець. Ну що ж, ще одна карта. Чудово, можете навіть не переживати і не боятися цієї трійки. Ще одна карта. Ну, все-таки трошки буде вона у вас в такий стан, оце розбите серце, можливо, це пересуди, якісь гострі язики, ваше розчарування в комусь. І трошки от буде ось такий стан глухого кута, усамітнення, що я зв'язаний, я не можу рухатись, я не маю ресурсів, я не маю змоги, не маю інформації, я не маю бажання. От відчуття такої скутості, куди йти, не хочу нічого робити. Але у вас є енергія переможця. Тобто ось вже з середини ви будете вагатися, коливатися, щось обирати, і вже з середини жовтня все ви відчуєте ось цю енергію впевненості, вогню, перемоги. Я можу, я знаю, я хочу. Тому не сильно переживайте за ось це. Це ось ця енергія вас в такий стан вжене, ненадовго. Ну що ж, ще три карти в нас попереду. Такий цікавий тиждень у вас, мої любі овни. Ну що ж, що тут в нас? Сила. Ну, тим більше можете не переживати. Сили вистачить на все. Здолати, перемогти, настояти, натиснути. Це і внутрішня ваша сила, це оптимізм ваш, це стержень ваш, це коли ситуація міняється на краще, коли вам вистачає сили поміняти ситуацію, вплинути на когось, довести щось. Це мужність ваша, хоробрість, ваш внутрішній стержень такий. Супер. Взагалі дуже багато вогню, дуже багато вашої енергії, такої для вас органічної. Ну що ж, ще одна карта, овни, мої дорогесенькі. Дев'ятка пентаклів, ну, дев'ятка, так? Ну, взагалі, подивіться, задоволення, гроші. Можливо, оце ви досягнете успіху в сфері фінансів, тому що, бачите, тут дев'ятка, велика сума грошей, надходження. Можливо, ви виграли, так, ви судилися, ви довели щось, ви отримали, ви довели справу до кінця, ви подавали на субсидії, на допомогу, на компенсацію, і ви це отримаєте, велику суму грошей, і ось це і є ваше досягнення, ваша перемога. Або, можливо, це контракт, і ви отримаєте виплату таку, так, аванс. Тобто це велика сума грошей, це взагалі, подивіться, гроші сипляться з неба, класне здоров'я, така впевненість, стабільність, відчуття ось такої успіху також, так? Це зусилля, які принесли винагороду. Ви йшли до того, ви прикладали зусилля, ви намагалися, ви боролися, ви відстоювали і досягли результату успішного, чудового, найкращого. Успішний у вас місяць, овни. Ну що ж, третя карта. Король посохів – це ви, овни мої дорогенькі, бо вогонь – це овен, лев, стрілець. Дорослий чоловік стихії вогню, якщо це не ви, бо ви молодий чоловік, то хто він вам? Батько, керівник, наставник, друг, колега. Або це ви, так? І це ваша сила, ваша енергія, яку ви прикладаєте, тому що в нас тут була і перемога, успіх, і в нас тут третя карта була. Ви прикладете всі зусилля вийти з цього стану. Ви візьмете себе в руки і скажете: ні, ну що, я стільки, ніхто не може мене контролювати, мене тримати, мене так от зв'язати, ув'язнювати, тому що я знаю, що я хочу, я знаю, куди йду. Тобто це ваша дія, ваш вогонь, ваша впевненість, ваша харизма допоможе вам ось вийти з цього стану, вийти з стану жертви, з глухого кута і стати переможцем. Ну, такий чудовий, багато хороших карт, дві карти переможця, чого вартують, сила. Якщо вам захочеться в якийсь момент опустити руки, пам'ятайте, що у вас є сила, і сили вистачить абсолютно на все. Здолати, перемогти, відстояти, вибороти, довести, не зламатися. Ну що ж, мої любі овни, я вам бажаю, щоб вам вистачило сили на все. Щоб не відбувалося, щоб вам вистачило сили, оптимізму, харизми, бажання, вогню вашого, щоб ваш вогонь не згасав. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Мирного і спокійного вам жовтня, цікавого, продуктивного, активного, результативного. Ну що ж, мої любі, а я чекаю на зворотній зв'язок від вас. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!